Пане Андрейків, що ви можете про це сказати? Наскільки для нас було важливо і наскільки складно було стабілізувати після того, коли росіянам вдалося всіма правдами та неправдами захопити руїни Авдіївки?
Виглядає так, що ми вступаємо у весняно-літню фазу війни. Бойові дії на території України відрізняються тим, що ніколи одна фаза не подібна на іншу. Кожен етап військового зіткнення характеризується застосуванням різних видів озброєнь, відповідної тактики і якихось новітніх технологій. Я так підозрюю, що ті події, які будуть розгортатися зараз, вони не будуть відрізнятися від попередніх етапів військових зіткнень. Росіяни, безумовно, застосовують тактику нову, вони застосовують нові сили і засоби. Зокрема, це було зроблено в Авдіївці, коли вони пройшли через каналізаційні сполучення і вийшли фактично в тил нашим військам. Це означає єдине, що росіяни вчаться, ворог безпосередньо не є простим, і простим він не залишиться, але стабілізація фронту показує одне, що навіть за відсутності фінансової військової підтримки в тих обсягах, яка була раніше, наші Збройні сили знаходять сили, механізми і ресурси, і опційно, опційно їм вдається обмежувати як постачання паливно-мастильних матеріалів, підвезення відповідних боєзапасів шляхом о, руйнування логістичних ланцюгів. Це перше. І друге – руйнування вже, так би мовити, інфраструктури виробництва бойового спорядження і безпосередньо необхідних матеріалів для забезпечення функціонування військ. Тобто Україна навчилася навіть за умов обмеженої ресурсності і безпосередньо закордонної підтримки добиватися успіхів і проводити стабілізацію. Вважається так, що, і про це сьогодні, до речі, сказали представники НАТО, що Україна має реальні потужності для застосування нових інноваційних технологій. І ми знаємо, що безпосередньо у вашій студії були представлені певні вироби, які створені українцями на території України, нашими фахівцями з ай ті-технологій. Це безпосередньо і наземні, і повітряні дрони. І стабілізація фронту, мені видається, відбулася, власне, перше за умов адаптації наших військ до тих форм і засобів, які росіяни теж змінюють. Друге – це фактично перегрупування військ. І третє – застосування новітніх технологій. Це фактично ми переходимо на фазу безпілотної війни, де фактично вже не танками, артилерійськими комплексами чи безпосередньо традиційним веденням оборонних або наступальних дій буде вирішуватися кінцева доля успіху або невдачі. Це є війна новітніх технологій, і той, хто зуміє їх швидше застосувати, той і здобуде успіхи. Україна в цьому показує дуже хороші результати.
Пане Андрейків, до вас запитання. От ми м- проговорили, зокрема, і з вашими колегами у студії, і всі, мені здається, з цим плюс-мінус погоджуються, що цього року росіяни ще спробують серйозно наступати. Ми маємо розуміти, що цей період обов'язково буде і маємо до нього готуватися. Як ви гадаєте, те, що Путін отримав ці відсотки, які йому, які він сам собі вирішив, але він розуміє, що влада його в державі і кількість людей, які в принципі або активно, або мовчки його підтримують, є більшою, ніж кількість тих людей, і це м'яко кажучи, які його не підтримують. На що його це спонукатиме? На нові агресивні дії? Чи, можливо, чи, можливо, ця людина буде заспокоюватися потрішки, хоча в це віриться, напевно, найменше?
Знаєте, тут питання головне – це статусу. На мою думку, Росія входить в довгостроковий політичний цуцванг, який не матиме для неї жодного позитивного наслідку. Я би не називав те, що відбулося в Росії, взагалі виборами. Моя пропозиція іменувати це дійство як електоральне міроприємство. І академічно, якщо подивитися на змістовні атрибути держави, то ними є територія, народ і суверенна влада. Ну, класичний підхід. І з точки зору такого підходу Росія перебуває у понятійному колапсі. Тому що якщо ми говоримо про територію і відповідно принципи, які породжуються, це недоторканність кордонів і територіальна цілісність, то я наголошую і нагадаю, що, наприклад, у статутних так званих документах Л Н Р, Д Н Р вони проголосили своєю територію в межах адміністративного кордону Луганської і Донецької області. І їх приєднали актом вищого законодавчого органу Російської Федерації у, до своєї території. Це ж саме стосується і Запорізької, і Херсонської, і інших областей. Тобто, з одного боку, Росія в своїй конструкції державності вийшла за межі міжнародно визнаних кордонів, а ті кордони, які вона встановила, на сьогоднішній день вона не контролює в повному обсязі. І тому в частині інтегральності кордонів, територіальної цілісності і недоторканності ми не можемо зрозуміти, що собою на сьогоднішній день, в даний момент, являє Російська Федерація як держава. Тепер в частині народу. Якщо вони інтегрували насильно населення України, суверенної держави, насильно роздали їм паспорта, насильно вивозять дітей, то ми можемо сказати, що в частині населення і громадян росіяни теж не мають повноцінного міжнародного визначення і визнання в силу тих громадян, які проживають і насильно можуть вважатися громадянами. А звідси надходить інший наслідок. Якщо народ, який проживає в межах території, володіє волевиявленням, яке він демонструє на виборах для формування власної влади, там, законодавчої, виконавчої, судової, і цей народ волевиявлення не має, то, відповідно, виникає і сумнів у легітимності самої влади. І от в частині території, от про яку Росію ми говоримо, в межах яких територій? В ті, що вони проголосували як приєднаними до їхньої території, ну, нема контролю над цією територією. Межі міжнародно визнаних, визнаних кордонів вони самі порушили через свою агресію. В частині народу Російської Федерації насильно роздані паспорта, яких заганяють на виборчі дільниці, фальсифікують. Теж сумнівно. І в частині...
Пане Андрію, а чому тоді світ, західні країни не спішать називати Путіна нелегітимним президентом? Вони, тобто дехто там його привітав, ми розуміємо, які країни, Сі Цзіньпін і, і так далі, там і, і Угорщина. А, але решта європейських країн, вони кажуть, це зле, що вибори проводили на територіях окупованих, ну, але те, що він нелегітимний, так не звучить.
А от тут ми підходимо навіть до найцікавішого моменту, що невизнання в той чи інший спосіб сформованої влади матиме наслідком стриманість холодну або взагалі відсутність е, дуже багатьох напрямків міждержавних відносин. І Росія це відчуває вже. Тобто ще можна було пробачити вибори десь там в Криму, те, що відбулося. А зараз, коли шляхом відкритої агресії в межах самопроголошених територій, шляхом залучення людей через силу, шляхом про повної фальсифікації виборів іменувати себе керівником держави, який формує політику зовнішню і внутрішню, це є великий сумнів і велике визнання з точки зору міжнародного співтовариства. І тому Росія себе заганяє.
Одну, одну секунду додам. Найцікавіше, що мене вразило, що на окупованих територіях за українськими паспортами можна було голосувати.
Це, це ще один момент.
Ти приходиш голосувати на, за російського президента, показуєш український паспорт, і тебе гостинно посміхаючись, кажуть, окей, ви можете голосувати.
І це двадцять перше століття, тут всі речі документуються, розумієте, вони мають цифровий формат. І це має наслідком інший цікавий момент. Дивіться, до повномасштабного вторгнення юридичний кордон Росії і НАТО складав тисячу триста кілометрів.
Після того, як приєдналася на сьогоднішній день Швеція, і, до речі, сьогодні очільник НАТО сказав, що скоро не лише жовто-блакитний прапор Швеції буде на флагштоці штаб-квартири НАТО і, очевидно, України. Юридичний кордон НАТО і Росії складає дві тисячі шістсот. А якщо ми говоримо фактичний кордон, тому що ми розуміємо, що Україна відстоює європейські цінності, вона впроваджує там високі стандарти НАТО, ми воюємо фактично західною зброєю, то фактичний кордон НАТО – це дві тисячі суходолу в Україні, тисяча дев'яносто сім кордону з Білорусі, це фактично кордон з Білорусі і Польщею складає шість тисяч кілометрів. Значить, росіянам треба для передбачення ризиків, усунення загроз розгорнути війська, знайти сили і засоби на шести тисячах кілометрів, і це є факт. А з точки зору того, що Росія постійно декларує загрози, вона переміщає ядерну зброю в Білорусію, риторика є достатньо, ну, зухвала, вона не залишає для НАТО жодного іншого вибору, як формувати свою оборонну політику виключно в превентивному форматі. І сказати, що росіяни успішні в чомусь, чи в формуванні порядку денного внутрішньому держави, от та як воно зараз є в межах території, населення, формування влади, чи вони досягли успіху, розтягнувши ризики на шість тисяч кілометрів, не маючи фактично ніякого бюджету. Ну, слухайте, Росія – це з валовим внутрішнім проду-, В В П на рівні половини Каліфорнії. Ну, це смішно. Тому Росія зайшла в цуцванг, і це матиме ризики, тому що вони не мають шляху назад. Вони будуть вдаватися до дуже великих маніпуляцій можливих. І я звертаю увагу, от куди е, пішов Путін зразу після свого обрання. Він пішов на колегію Еф Ес Бе.
Угу.
Він подякував службовцям Еф Ес Бе за те, що вони зробили. Я нагадаю, що дев'ята служба Еф Ес Бе планувала а, напад на Україну. Це, мабуть, вперше в історії військової науки, коли спецслужба планувала загальну військову операцію, де були залучені фактично всі роди військ. І ця операція була сформована дуже якісно. І я, і на сьогоднішній день росіяни говорять не воєнна спеціальна операція, а спеціальна воєнна. От я, власне, думаю, що не маючи можливості для розгортання сил і засобів на всі ділянці потенційного протистояння і ризиків, росіяни все ж таки будуть вдаватися до використання непрямих гібридних методів. Один з них, до речі, продемонстрований в Африці. Коли ми говоримо, чому Макрон такий войовничий, то ми забуваємо завжди, що політика є продовженням економіки, а війна є продовженням політики. Та кількість переворотів, які відбулася в Африці за останній період в шести країнах, зокрема в Нігерії і в Малі, перш за все мала наслідком виведення військового континенту Франції з території цих країн, а в них розташовані родовища урану.
Франція має п'ятдесят шість атомних реакторів. Від двадцяти п'яти до сорока відсотків ядерного палива вони брали з цих країн, з Малі і з Нігерії. Тобто зараз, якщо не буде вжито Францію активних заходів тиску на Росію, то ця країна, як провідник безпосередньо інтересів України, опиниться на межі енергетичної кризи. І вони будуть вдаватися до всіх заходів для того, щоб забезпечити, перше, свою економіку, своїх людей і свої внутрішні інтереси, але вже зовнішньополітичними засобами. І ця от войовничість е, фактично французів показує, що у Франції не залишилося інших політичних інструментів. Як говорив Макрон, я вже спілкуюся з Путіним скільки можу, але розмова проста, дипломатична, не має ніяких наслідків. Тому нас чекає час великих випробувань, де передусім Росія перед тим, як вживати або застосовувати військово-політичні інструменти, буде працювати не прямо, гібридно, шляхом дійсно е- використання будь-якого інструментарію в межах самого суспільства для його дестабілізації, для дестабілізації зовнішніх ринків. І я вам скажу ще одне. Оця от складова спеціальних операцій, якщо НАТО, ми говоримо, не воює, то НАТО вже воює, тому що Росія воює в НАТО. Оці трактора, де написано «Путін спасів в Брюсселі», оці трактора, які з'являються на кордоні з Україною, це фактично є проявом тих, тієї діяльності, тої сукупності активних міроприємств, які роблять спецслужби. І, на щастя, і ми це розуміємо і ще радіємо, що нарешті поляки або інші ці представники західного суспільства зрозуміли, і це підсилює їхню активність у підтримці України, і вона буде тривати навіть у випадку якогось негативного наслідку виборів у Сполучених Штатах.
І Польща це зрозуміла. Угу.
Знаєте, я в контексті нашої розмови пригадав один історичний факт, а історія вона не має відносних категорій. Коли цар зрікся престолу у лютому тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, за мінімальними оцінками в царській армії служило два з половиною мільйони українців. І відбулося два мітинги. Один мітинг був у Москві, другий в Петрограді, де вийшло в одному місці двадцять тисяч, в іншому тридцять тисяч українців під жовто-блакитними прапорами, промарширували через Москву і Петроград. І навіть є телеграма генерала Безухова, яку він направляв з Риги, як керівник Західного фронту в Москву, сказав, що у нього сто вісімдесят тисяч українців в окопах, і він шалено переживає, як вони себе поведуть. Це, ще раз нагадаю, лютий тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. двадцять тисяч в одному великому місті, тридцять в іншому, сто вісімдесят на фронті. І навіть не проходить рік.
Січень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Київ нема кому захистити. Ми кидаємо триста студентів під Крути для того, щоб студенти захистили столицю від п'яних солдатів моряків Муравйова. В той час, як йшли великі дискусії, поділялися портфелі, хто поїде послами там у Відень чи в Париж. Тобто, от які, якась така є осторога, щоб ми незасвоєний урок з нашого історичного минулого не створили паралельну реальність.
Не створювали собі паралельну реальність якусь.
І ще тут така дуже знакова є історія полковника Болбочана, який, досягнувши дуже великих успіхів як військовий начальник, і він і звільнив Київ, і придушив повстання на заводі «Арсенал», і дійшов аж, до речі, до Криму, де вони зустрілися з січу, фактично це вони думали, що це австрійська армія, це були січові стрільці Західної України, які долучилися до військ Австро-Угорщини, і це були українці. Але історія Болбочана, вона дуже сумна, тому що його розстріляли в Дунаївцях, і він два місяці просидів під арештом, і ніхто, ніхто, ні його товариш, той самий наш Коновалець, не зміг ні захистити, ні відстояти в очах тодішніх очільників. Тому вчимо історію, робимо висновки і стараємося її не повторювати.
Андрій Андрейків, а, а до вас буде таке запитання. А як нам, як от забезпечити цю єдність суспільства? Тому що те, що нас хочуть роз'єднати, поділити, налаштувати одне проти одного, на песимістів і, і реалістів, і тих, хто дуже оптиміст, поділити, це факт. І це точно ворог використовує. А що може нам єдність забезпечити?
Усі речі в нашому житті виникають двічі. Спочатку в нашій уяві і понятійному апараті, а потім в реальності. І будь-який результат, він є поєднанням двох елементів змісту, які множаться на волю. Тоді, коли для кожного, незалежно від його статусу, релігійної приналежності, місця, де він проживає, цивільний чи військовий, будуть фундаментальні речі єдиними, та, якщо у нас має бути спільний знаменник. І цей спільний знаменник існував, він був на початку, де всі жили одним, всі готові були бігти в військкомат. Я кажу, повторюю, у нас там в тренувальних таборах були від шістнадцяти років, і самий старший дідусь в шість годин ранку вставав, віджимався. Йому було сімдесят вісім, і ми дивувалися, казали, діду, йди відпочивай. Е, насправді я відношуся з певним академічним розумінням до того, чому люди втомлені, тому що теорія стресу і стресу соціального говорить, що в стресі не може бути людина постійно. Цей кортизол теж має свою періодичність. І тому класика військової науки говорить там від Сунь-цзи до тридцяти шести стратегем, що війна не може тривати довго.
І завжди наступають, коли щось є в надлишку, а обороняється тоді, коли чогось бракує. Чому ми зараз не йдемо вперед, і чому ми не зрушилися з місця, навіть в порівнянні з двадцять другим роком? Wall Street Journal дав фотографію Роботного і надрукував статистику, що у двадцять другому році українська армія звільнила вісім тисяч квадратних миль. А у двадцять третьому році за такої великої підтримки і фінансового сприяння ми звільнили всього-навсього двісті квадратних миль. Тобто тут мова статистики говорить про те, що розуміння змісту, воля є, вона ніде не ділася. Розуміння змісту, от, який би був понятійно донесений всім, е, тобто, як має довго тривати війна, чим вона має закінчитися, розподіл прав і обов'язків, розподіл по регіонах, розподіл за функціональним принципом, коли кожному буде зрозуміло в цій от мозаїці суспільних відносин, де його місце і де його додана вартість кожного прожитого дня. Тому я би говорив про якесь переформатування українського суспільства на три основних категорії, яке нам дозволить вижити. І цими категоріями є перше – це є візіонери, друге – це є капіталісти там, чи бізнес, чи бізнес, і третє – це є, власне, воїни. Тобто має бути середовище візіонерів, які сформують нові цінності на підставі їхнього нового досвіду. От ми спілкувалися в попередньому вашому ефірі з е, військовослужбовцем вісімдесятої бригади, який залишився з ампутованими ногами. І я рахую, що таких людей, які пройшли через бойовий досвід, залишилися людьми. І в чотирнадцятому році, почувши новини з Харкова, він сам пішов в військкомат. Оці люди мають формувати наративи суспільні для всіх. Вони мають бути суспільними авторитетами і морально-етичними стовбами. Хай це будуть музиканти, військові, письменники, не має значення. Але має бути той, хто формує порядок денний соціальної сутності, хто ми є, за що ми воюємо, і таким чином формує суб'єктність кожного. Друге, це без, безпосередньо наш бізнес. Це бізнес, який має працювати на оборону, незалежно чим він займається, тому що, вибачте, одні донатять, а для інших Національний банк видає окрему постанову, якою дозволяє там чуть не два мільярда вивести за кордон для погашення їхніх зобов'язань по єврооблігаціям. Ви розумієте, я ж і всі розуміють, що ці підприємства, куди вони в Європу виводять, це ж підприємства нашими олігархами і створені, через які вони або направляють кредити, або роблять реінвестування. Тобто одні збирають останні себе, а другі дозволяють вивести два мільярди і роблять ще при цьому якусь гарну міну, ніби, ніби там капіталісти, от воїн.
Пане Андрій,
У нас з'явився новий пласт військовослужбовців, який абсолютно не е, подібні на їхніх попередників. Знаєте, мені здається, що успіх України на першому етапі війни полягав в тому, що в нас на рівні середньої ланки, там командирів рот, батальйонів, були вже вихованці нової епохи військовослужбовців. Це люди, які народилися в Україні, які пройшли вишколи. Я не не перестаю постійно повторювати подвиг Саші Збитова, який керував ротою і на змаганнях у дві тисячі вісімнадцятому році в Грузії. Його рота військ НАТО на змаганнях, на тренувальних змаганнях, його рота була визнана найкращою. На жаль, він загинув в березні дві тисячі двадцять другого року, коли його батальйон взяв на себе фактично удари трьох батальйонів тактичних груп. Є оці от молоді, освічені, мотивовані, англомовні військовослужбовці, офіцери, які мають стати прикладом того, до якого рівня армії, організації Збройних сил України ми прагнемо. На жаль, цієї от популяризації, ви знаєте, цей рекрутинг, я його не підтримую категорично. Можна закинути мене каміннями, тому що не можна в окремо взятому підрозділі створити правильну практику, а в іншому вона буде невірна, тому що на фронт і ділянку фронту вони тримають всі разом. Якщо один навіть буде її тримати якісно, а в інших таких навиків немає, через немотивованих людей, через невміння застосовувати свої тактичні навики, з одного боку воно десь прорве. Це має бути або якась проектна діяльність, яка уособлює в собі найкращі практики, ініціативи, які потім мають широке розповсюдження в усіх родах і збройних військах їхніх підрозділів. Оцієї такої системної роботи, розумієте, два види діяльності – критичне мислення і комплексний підхід. От коли ми критично оцінимо не через критику як негатив, а критика в перекладі з латині – це роздуми. Коли ми подумаємо, що ми маємо, до чого ми йдемо, що для цього треба зробити і що вже зроблено, візьмемо найкращих людей з найкращим досвідом і будемо їхній досвід впроваджувати всюди. От, от тоді ми досягнемо в довгостроковій перспективі е, результат. Я розумію, що, може, я говорю про деякі ідеалістичні моделі, але формування, кажу, трьох пластів суспільства – візіонерів, бізнесменів і військових, які впроваджують все найкраще, ото оця модель суспільних відносин, я так вважаю, яка дозволить нам сформувати майбутнє і рухатися до нього. Дякую.
Пан Олександр Рогов.
Я думаю, може Віталій все-таки хоче відреагувати, тому що тут була ця...
Тобто я правильно розумію, ви не підтримуєте рекрутинг в цей, який...
Ну, розумієте, ну не може бути рекрутинг зроблений якісно в одному підрозділі, який потім опиниться на фронті, і збоку, зліва чи справа по фронту буде інший підрозділ, який сформований із загнаних мобілізованих солдатів. Тоді вам прийдеться тримати фронти. Я з цим стикався особисто, не буду казати, де і коли. От добрий, мотивований, якісно озброєний підрозділ сам по собі, він закриє тільки свою ділянку фронту. А у нас кордон суходолу з Російською Федерацією тисяча дев'ятсот кілометрів. Тобто це має бути оця діяльність проектна і гвардії наступу, і Азову, і третьої штурмової бригади. От треба взяти цих людей, які зробили, наприклад, цю практику можливою в їхньому окремо взятому підрозділі, узагальнити і поширювати. Ви знаєте, колись японці створили економічний, е, японський економічний квартет.
Вони послали всі країни своїх студентів, науковців, заставили їх приїхати назад, і вони створили брошури. І на кожному підприємстві заставили впровадити нові інноваційні практики, взяті з-за кордону. І Японія рванула, вона мала десять відсотків росту В В П кожного року. Тобто оце, що є позитивне, воно має бути максимально популяризовано і з практичним застосуванням всюди. Тому що той підрозділ, який буде добре підготовлений, він на себе візьме таку нагрузку, як взяла третя штурмова в Авдіївці. Чи там, чи там беруть ССОшники, куди їх посилають, і вони фактично прикривають фронти, де на підрозділи інших бригад ну, виконати цю роботу не можуть. А таким чином ми втрачаємо найкраще.
Так ніхто не спорить про те, що, е, по-перше, е, наприклад, стосовно в нашій бригаді, от е, цей практик е, впроваджений, впровадження цього рекрутингу, це, в принципі, це досвід той, який є в третій штурмовій, в Азові. Тобто далі він буде, я вважаю, якщо буде адекватне керівництво, е, ну, я сподіваюся, що воно є адекватне керівництво в наших е, Збройних силах, його треба буде масштабувати і впроваджувати в інших е, підрозділах. Ніхто не говорить замкнутися там на третій штурмовій, дев'яносто третій, вісімдесят другій чи ще якійсь бригаді. Його треба впроваджувати в Збройних силах, але е, і з іншої сторони, я вважаю, що е, оцей рекрутинг, який зараз працює, або в нас починає працювати, це ми намагаємося е, залатати своїми силами е, діру, яку залишило е, недопрацю... недопрацювання е, державних органів, законотворців, е, контролюючих органів і тому подібне, коли е, мобілізація по факту була зірвана в абсолютні, в абсолюті, по факту.
Я абсолютно з вами згоден, але ви розумієте, от рекрутинг і концепція рекрутингу, яка вона є сьогодні, вона мені нагадує наше волонтерство. От ви де не зайдете, задонатьте. І це не система, тому що люди або хочуть донатити, або не донатять. А армії потрібна підтримка вже і зараз. Так само і тут, якщо один підрозділ збере в себе самих мотивованих людей, а в нас на лінії, там, на першій лінії є рота, яку треба поповнити, а туди ніхто не хоче йти, а завдання треба виконати вже і зараз. По-перше, ну, я говорю, що практика має бути загальна для всіх, і вона впроваджена, що саме головне, надзвичайно швидко, у нас нема часу. От, на жаль, бюрократія, в тому числі і військова, на сьогоднішній день, от чим далі вона від фронту, тим, тим вона працює в такому цивільному, мирному форматі. Вже ближче до фронту вони якось більш зорганізовані. А це, що є, наприклад, навіть від'їжджаєте сто-сто п'ятдесят кілометрів і бумажку отримати, і довідку отримати, і рапорта понаписувати, а ще їх треба безпосередньо посформувати по звітах. Ну, та бюрократія, вона розростається по мірі того, як ми відділяємося від лінії безпосередніх бойових дій. От з цим треба працювати так само. Той саме...